Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас розклад таро на травень 23-го року для нашого архетипу колісниці. Це всі, хто народився у липні або 7 чи 29 числа. О, 29-го. Тому поїхали. Липень, архетип колісниці, 7 або 29 числа будь-якого місяця. Я сьогодні взяла 5 карт таро, колод таро і одну оракульну таро колоду як підказку. Вона не є таро, але вона є підказочками. Першу колоду, яку ми візьмемо для вашого травня, це Tarot of Opposition. Ось така коробочка. Дивимося, що у вас травень місяць 23-го року. Колісниця – це ваш рік, по-перше, рік за архетипом колісниці, за вашим роком. Тому це ті, хто з вас вміють ставити цілі, вміють досягати їх, знають, як побудувати план дій для досягнення цієї цілі, ви, звичайно, ростете в цьому році і берете все найкраще від колісниці. Це дієвість, активність, цілеспрямованість. Якщо ви не знаєте, чого ви бажаєте, але ви є колісницею, тому це падіння, звичайно, і дуже швидке, тому що ваш рік, ваш архетип, він дуже і дуже швидкий, а тому треба все ж таки вміти триматися на цій швидкості. Але найкраще, найпростіше триматися на цій швидкості саме вам. Так, перша карта – це в нас дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це карта фінансового комфортного становища, але саме на цій колоді Tarot of Opposition. Тут на карті двоє. Тобто ви можете в цьому місяці розраховувати не тільки як на свій дохід, але й на дохід партнера. Тобто він чи вона можуть вам допомагати в цьому місяці, і якщо у вас є питання якісь, то ви можете звертатися до свого партнера. Це може бути як партнер у кохання, там чоловік чи дружина. Це може бути партнер в бізнесі, тобто можна розраховувати на якусь підтримку для забезпечення фінансового становища за монетами, а це стабільність. Це може бути ваш керівник, і ви його сприймаєте як партнера в тій чи іншій справі. Ви можете розраховувати на нього, займаючи керуюче положення, він все ж таки може вас підтримати. Тому десятка – це про комфорт, і це ще в класичній колоді Райдер-Вейта це про сімейність, а тому, якщо у вас робота як сім'я, друзі, які як сім'я та рід, або реально ваша сім'я, чоловік, дружина, діти, то це угрупування і Стабільне положення за рахунок того, що я не один чи не одна, і мене можуть підтримати. Дуже класна карта. І вам не класично, як правило, розраховувати на когось, тому що ваш архетип колісниці, він самостійний. І, як правило, він розраховує, тільки ви розраховуєте, звикли самі на себе. А цей травень місяць, який говорить, не треба тільки на себе, треба вміти все ж таки просити про допомогу і реально чекати, що хтось може допомогти, але хтось може допомогти тільки тоді, коли ви це озвучите. Поїхали далі. Наступна колода – це lo scarabeo, ось така коробочка. І що у наших колісниць у вас ще в цьому місяці? Ну, це ваша королева жезлів, активна психологічна маска активності, дієвості, цілеспрямованості, контролю над ситуацією і інколи жорстокості. Ви і ваш архетип, ви вмієте нагинати людей. І ви вмієте змушувати щось робити. Тому що колісниця – це питання цілеполягання. І ви як собі вмієте, як правило, ставити цілі, так і всім, хто навколо вас. Або собі можете не вміти, але змушувати всіх робити те, що ви бажаєте. Це королева жезлів. Жорсткий контроль над своїм оточенням. Тому, якщо ви дівчина чи жінка за архетипом колісниці, то все ж таки треба бути трошки пом'якшим, бо королева жезлів – це жорсткий контроль. Якщо ви чоловік, для чоловіків королева жезлів, вона є більш-менш нормальною, тому що це не король жезлів, це не суперагресор, але ви, як психологічна маска, все ж таки будете дієвими. І для досягнення своїх фінансових цілей, для досягнення свого фінансово комфортного становища по жезлам треба вміти діяти. Ну, ви, колісниця, як правило, це вмієте діяти. Наступна колода, яку беремо для вас, колісниці, хто народився у липні або 7 та 29 числа будь-якого місяця, це таро провидців, the light seer's tarot. Ось така коробочка. І що ще у вас у колісниць в цьому місяці? Помірність, спокій, рівновага, старший аркан – це карта вашого росту, і він є у нумерологічному розкладі за архетипом колісниця. До речі, якщо вам цікаво, в мене є майстер-клас з вашого архетипу, всі, хто народився у липні будь-якого числа, або 7 чи 29 числа будь-якого місяця, ви можете придбати майстер-клас, щоб зрозуміти себе глибше, щоб зрозуміти, чому у вас така родина, оточення, близькі та рідні. І щоб зрозуміти, якщо у вас діти, я даю дитячий психологічний портрет за дитячими кризами, і це вам може допомогти. Помірність надає стан рівноваги, спокою, І коли ви досягаєте спокою, коли ви за своїм архетипом досягаєте цілі, у вас прямо пропорційно, я отримала те, що я хочу, я заспокоюсь. Єдине, що ви дуже швидкі, і ви як отримали свій результат, ви трошки за помірністю отримуєте насолоду, трошки, ви не вмієте досить довго насолоджуватися спокоєм, тому що вам потрібно далі щось. Ну там хотіли, наприклад, купити квартиру, купили квартиру, ви не дуже вмієте насолоджуватися, ви починаєте планувати план дій далі. А ось помірність говорить, бачите, тут місяць та сонце, і це інь та янь, що треба трошки піймати в травні рівновагу, трошки заспокоїтися, коли ви досягли свої цілі. Тому що у вас досить часто з архетипом колісниці є таке нервове напруження всередині, вам треба швидше, вам треба краще, вам треба скоріше. І помірність говорить, що треба трошки у травні заспокоїтися. Це може бути медитація, що ви досить важко робите. Ви навіть тренуєтесь, як правило, в активних таких тренуваннях, а не в йозі та спокою. Але треба в травні заспокоїтись. Можливо, це якісь медитації, можливо, це заняття йогою, можливо, це йога-нідра, де треба зовсім розслабити розум. Але треба трошки зняти напругу за помірністю, яка є у вас всередині. Наступна колода, яку ми беремо, це, що ми ще не брали, українська таро традицій, ось така коробочка. І що у нас ще є для наших колісниць? Вісімка мечів. Ось це карта думок, які вганяють в сумніви. Бачите, вона відвернута, зв'язані руки. До речі, вона сама може їх розв'язати, і вона сумнівається. Тобто у вас в травні можуть бути питання та сумніви стосовно там якихось вкладення грошей чи матеріального становища, стосовно партнера. І ці сумніви, які вам заважають. І ваші думки за вашим архетипом колісниці досить швидко влітають назовні в якості слів. І ви можете робити боляче своїми словами, але ви ж архетип колісниці, ви не завжди вмієте втримати слова там, де це потрібно. Вісімка мечів говорить про те, що ви зсередині можете своїми думками в травні, своїми хвилюваннями, переживаннями роз'їдати собі мозок. А тому треба про це подумати і кожного разу, коли ви ось так себе будете накручувати, повертатися до помірності, тому що ваш мозок у травні, ваш ворог, і вам треба реально знайти спосіб, там, який буде вас заспокоїти. Ну, наприклад, для мене це медитація. Так, наступна колода, яку ми беремо, що ми ще не брали? Що ми ще не брали? А, ми набрали п'яту колоду, це у нас таро девіацій, це deviant moon tarot. Ось така коробочка.
І що дев'ятці – це відхилення. І це колода, яка показує тіньові сторони прояву вас у травні місяці, вашого архетипу. Рицар чаш. Дивіться, тут рицар води, який знаходиться в таких доспіхах, в якомусь такому одязі, і навіть хоча б маску відкрив. Це шолом. Це про що? Це про те, що ви можете ховати свої емоції всередині, і цього робити не потрібно. Тому що чаші – це про емоційний стан. Ви досить вспильчиві, ви досить сильно можете швидко реагувати на щось. Ви за архетипом колісниці, як правило, не вмієте себе впіймати, де треба зупинитися, наприклад, і промовчати. Але коли ви це будете робити, наприклад, 8 мечів, то ви за архетипом рицаря чаш будете ховати реальні справжні відчуття. Тобто вам ваші думки, ви себе накрутили, вам це боляче, але ви мовчите. За рицарем чаш треба все ж таки відкрити свої емоції, дозволити їх комусь показати, дозволити їх комусь проявити, і, можливо, це партнеру, тому що десятка монет – це все ж таки про партнерство і про домівку, і те, з ким ви живете разом, і від цього вам буде простіше. Ось такий класний розклад. Останнє, що у нас залишилося, це таро, не таро, а оракули, підказочки. Я нагадую, що 24 червня у нас початок психологічного таро навчання. Хто бажає навчитися також розбиратися в архетипах таро, я вас чекаю, не пропустіть. 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми, весь курс майже 72 години. Тому я вас чекаю, якщо ви хочете саме так нормально, класно розбиратися в таро, а не гадання, передбачання і якусь езотерику, то це до мене, я навчу вас реально розуміти архетипи, як вони працюють на підсвідомості і як цим працювати, тому що таро – це інструмент не тільки для себе, і обов'язково треба вміти дивитися собі розклади, але і це можливість працювати онлайн. Остання підказка – це магічне послання фей, ось така коробочка. А тому ми дивимось підказку для архетипу колісниці, що у вас тут є. Екологічна свідомість. Це про що? Це про вашу вісімку мечей. Карти не обманути неможливо. А це про те, що свідомість – це те, що ми думаємо, уявляємо, знаємо, те, що у нас є відкритим. Підсвідомість все ж таки багато чого від нас ховає, а свідомість – те, що є відкритим. Так от, екологічна свідомість – це про те, що треба звільнити свій розум від того, що вам робить боляче, від того, що вам заважає. Треба відкритись, можливо, з кимось поговорити, рицар чаш, відкрити свої почуття, почуття, що ви когось там кохаєте, чи почуття, що ви когось не кохаєте, вам некомфортно з цією людиною. І тоді ваша свідомість звільниться від ось цих роздумів за вісімкою чаш, які вам роблять боляче. Тому що Замовчування досить часто призводить до того, що ви переживаєте все в собі всередині. Це може давати як на рівні тіла психосоматики, це може давати руйнування свого емоційного стану, цього робити не треба. Тому екологічна свідомість – це про відкриття того, що ви розумієте, де вам комфортно, розказати та розповісти, поговорити про якісь проблеми, які вам некомфортно, наприклад, зі своїм партнером, тоді вам буде простіше самою чи самим собою в голові. Ось такий класний розклад для нашого архетипу колісниці. Це всі, хто народився у липні або 7 чи 29 числа будь-якого місяця. Я чекаю вас на курсі «Психологічне таро онлайн». Це не запис, це наші зустрічі будуть. Я чекаю 24 червня. А поки що все. До зустрічі!